Хтось готовий віддати за Україну життя, хтось проти України та хоче відняти, а хтось в тилу зробить все, щоб якомога більше наших хлопців залишилося в живих, а ворогів покласти в могилу. Сьогодні про героїв, які саме в тилу розгорнули справжню волонтерську діяльність, зібрали неймовірну кількість донатів, підтримують наших бійців надсучасною зброєю, речами і реабілітаційною допомогою. А хто ж ці добродійники? Зараз розберемося. Ви на каналі Макодзеба, не забудьте підписатися на канал, поставити потужну подобаєчку, написати любий коментар та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові випуски. В сучасному світі благодійницька діяльність часто стосується медійних людей, які щиро присвятили свій соціальний простір справам рідної країни. Так, наприклад, зробив український блогер, інфлюєнсер Ігор Борисович Лаченков, або просто Лачен, Лачен пише. Блогерською діяльністю Лачен почав займатися ще в 2019 році. Він створив інформаційні проекти про Дніпро та «Бро скинув мем», де висвітлював новини свого рідного Дніпра. Але свою найбільшу аудиторію Лачен зібрав у найтрагічніший час. Трішки більше як за місяць до повномасштабного вторгнення блогер створив канал «Лачен пише». І вже на кінець 22-го року канал налічував понад мільйон читачів. Можливо, тоді на початку війни люди полювали хоча б за якоюсь правдивою інформацією. Пригадайте, як в підвалах ми тривожно ловили інтернет, щоб дізнатися, що там змінилося, яка ситуація в країні. І канал Лачена просто знайшов свій час і місце. Та відомий Лаченков чи Лаченков не тільки завдяки блогерській діяльності, а й через свою волонтерську допомогу армії. Дякуючи Лачену, лише за 22 рік було зібрано 228 мільйонів гривень. Тоді спільно з Монобанк та платформою United24 Лачен запустив збір 100 мільйонів гривень на ловець шахедів. Таку собі систему протидії іранським безпілотникам, вельми необхідну річ у війні з Росією. А також спільно з Притулою організував знаменитий проект «Народний Байрактар». Були у Лачена і справи надважливої секретності, адже на початку 23-го року очільник ГУР Кирило Буданов нагородив блогера медаллю за сприяння воєнній розвідці України другого ступеня. Та й далеко не обов'язково всім знати, за що управління розвідки дає нагороди. Та я гадаю, що це ще далеко не всі досягнення Лачена.
Ще одним із діячів, сподвижників Лаченкова є Сергій Стерненко. До цієї персони можна відноситись по-різному, але його внесок в розвиток України також має своє важливе значення. Ще з початку Євромайдану Стерненко був активним учасником революції в Одесі і в Києві, та навіть перебував на вулиці Грушевського під час сумнозвісних розстрілів 20 лютого 2014 року. Тоді ж приєднався до військово-політичного руху «Правий сектор». Разом з побратимами здійснювали закриття наркоточок в Одесі та захищали рідне місто від проросійських бойовиків під час протистояння 2 травня 2014 року. Тоді з будинку профспілок Одеси Стерненко особисто врятував двох людей. А ось співачок Лободу та Лорак конкретно тіпає від одного прізвища Стерненко. Коли ці актриси специфічного жанру мали виступати в одеському клубі «Ібіца», правий сектор разом із Стерненком показали, хто в домі господар, влаштувавши справжній пікет такій творчій діяльності. І тільки проросійські особи або фан-клуби артистів роззявляли рота проти Стерненка, звинувачуючи у хуліганських діях і чрезмірній жорстокості. А як інакше, якщо ми будуємо нову Україну, то в ній не місце старим кремлівським прихвостням. Та й бояться його не просто актори, а ще й політики. Стерненко був одним із організаторів сміттєвої люстрації. Пам'ятаєте, що то таке взагалі? Коли певним політикам вказували на природнє місце їх середовища. Ціленаправленно виступав Стерненко і проти колишнього президента Петра Порошенка. Активіст стверджував, що режим Порошенка закрив за грати ще більше людей, ніж свого часу бандитський режим Януковича. Так, за період 18-го року на Стерненка було здійснено 3 збройні напади, які ледь не коштували нашому герою життя. Після першого побиття Сергій тиждень провів у лікарні з травмами. На другий напад невідомий прострелив з травмата Стерненку потилицю. А під час третього вже Стерненко смертельно знешкодив противника, але при цьому сам отримав артеріальну кровотечу руки і струс мозку. А наступного дня за чиємось там дивним наказом у лікарні Сергію чомусь припинили надавати медичну допомогу і нібито виписали заднім числом. Можливо, лікарі не хотіли зайвого клопоту з такою персоною, а можливо, комусь наш активіст стирчав як кістка в горлі. Але не на того напали. Щоб так просто позбутися, Стерненко ще себе явно покаже. А також в 15-му році проти Стерненка відкривали навіть кримінальну справу за підозрою викрадення людини. Мабуть, хотіли не так посадити, як підмочити репутацію Сергія. Те, що ця справа сфабрикована, зрозуміло з того, що, так би мовити, потерпілий жодного разу не з'явився до суду. А чи був він взагалі?
Так, станом на 22-й рік кримінальне провадження проти Стерненка таки закрили. Та й не до кримінальних справ було Стерненку у 22-му році. На перший же день повномасштабки він приєднався до підрозділу «Гонор», що входить до складу Сил спеціальних операцій ЗСУ, а також розпочав збори коштів на потреби армії, зокрема на закупівлю безпілотників РАМ-2 УАВ. А станом на 23-й рік Стерненко неймовірно, але зібрав для ЗСУ цілих 500 мільйонів гривень. А закуплені з його допомоги дрони вже знищили російський ЗРК «Тор» вартістю понад 24 мільйонів доларів. Прямо бюджет цілого району десь там у російській глибинці. Недаремно московські боти плюються на нього отрутою. Напишіть, як вам взагалі Стерненко, і чому проти дійсно патріотичної, активної людини розпускають скільки бруду. Ще одна людина, хто з перших днів війни, навіть з 2014 року, допомагав українським Збройним силам і завжди підтримав українізацію – Сергій Дмитрович Притула, актор, комік, професійний ведучий і, головне, державний діяч і волонтер. Також Сергій Притула відомий своєю радикальною позицією щодо російської мови в Україні та взагалі будь-якими там відносинами з ворогами. Так, будучи ведучим національного відбору Євробачення, Притула тримав в такому тонусі учасників, що подейкують деякі з них перед виходом на сцену вчили історію і географію України. Особливо це торкнулося проросійського дуету Анна Марія та скандальної співачки Марув. Так, на питання, чий Крим, дівчата відповіді не дали. А також Сергій публічно вичистив, хто з них мав честь виступати для Росії під час війни, що відповідно поставило хрест на кар'єрі артисток. А бідолашна Марув взагалі після цього мусила продатися російській публіці. Так, в 19-му році від України на Євробачення ніхто не поїхав. А в 21-му році нашу країну нарешті представив крутезний етногурт Go-A. З початком АТО Притула не розгубився і в самій студії нового каналу розпочав збір речей для допомоги учасникам війни. Та й не зборами єдиними. Чималу частину доходів зі своїх виступів Притула віддає на допомогу армії. А на своїй малій батьківщині Тернополі опікується реабілітаційним центром для ветеранів війни. І не дарма ще в 19-му році Притула отримав свою першу державну нагороду – орден за заслуги третього ступеня. Цю нагороду йому надали за вагомий особливий внесок у розвиток волонтерського руху, зміцнення обороноздатності та безпеки української держави.
Були в Притули і політичні амбіції. У 2019 році він став членом політичної партії «Голос» та навіть балотувався до парламенту, але пролетів як фанера над Парижем, так як був 30-й у списку, а від «Голосу» вибороли лише 17 місць. Спробував свої політичні сили ще як кандидат на пост міського голови Києва в 2020 році, але вже в першому турі поступився нинішньому меру Віталію Кличко. Так, в 2021 році, мабуть, відчувши безперспективність партії, Сергій залишив її ряди. Колишній шоумен навіть заявив, що збирається йти в президенти України, щоб докорінно змінити систему. Але цьому перешкодила війна і заборона нові вибори. І чи збирається Притула зараз у президенти, поки що невідомо. Колишній шоумен відповідає лише жартома. Але ж ми пам'ятаємо з практики, що жарти шоуменів можуть витекти у велику політику. Був там у нас один шутнічок. А під час повномасштабного вторгнення Притула став відомий завдяки ще більшій активістській позиції та знаменитому збору «Народний Байрактар». Він відкрив скриньку для внесків на закупівлю 3 безпілотників «Байрактар», що були так необхідні для наших ЗСУ. І найдивовижніше, що буквально за один вечір було зібрано 602 мільйони гривень. Утім, турецьку компанію, яка виготовляє безпілотники, так розчулила відданість українців, що вони вирішили передати байрактари безкоштовно. Ось така у нас свідомість єдиного народу. Коли треба, можемо і планети з орбіт зсунути. До речі, про орбіти. Тоді ж, в 22-му році, Сергій Притула завдяки новому благодійному збору купив для армії цілий супутник ICE. Щоправда, деякі злі язики намовляють, що Притула не більше, ніж аферист високого класу. І всі гроші, зібрані людьми, зникли у безодні чиєїсь кишені. Та Притула не звертає уваги на подібні плітки і продовжує займатися своєю справою, а також в цей складний час не припиняє і навчається. Так, в 23-му році встиг закінчити магістерську програму Українського католицького університету у Львові в галузі публічного управління та адміністрування. Ось такий у нас шоумен-волонтер. Якщо людина не воює з автоматом у посадці, це не означає, що їй чхати на Україну. Це підтвердили наші сьогоднішні герої. Люди, які велику частину своєї доби та частину своїх сил присвячують допомозі України. Вони не зневірилися і ще сподіваються, що якщо не сидіти склавши руки, то перемога обов'язково прийде. Головне вірити і не здаватися. Тоді все буде добре. Дякую за перегляд, друзі. На цьому все. Не забудьте підписатися на канал, поставити потужну вподобайку. Ще можете підтримати мене донатами або купівлею моїх особистих програм тренувань. Посилання буде в описі до відео. Всім па-па!